Мої найпалкіші вітання. З вами, як завжди, компанія Grand Car, і, як завжди, ми сьогодні будемо порівнювати той самий величний вторичний ринок України та авто з аукціонів США. Звичайно, там і там є свої нюанси, ми завжди про це говоримо, але сьогодні максимально цікаво підібрані варіанти, які ми будемо порівнювати. Тож давайте вже відкривати цю завісу таємниці та швиденько оглядати, що ж ми підготували. Поїхали! І сьогодні наше порівняння буде відкривати автомобіль зі США, який ми купили, і це легендарний автомобіль. Автомобіль Porsche Macan S, 17 рік. Давайте одразу його оглянемо. Ми бачимо, що в нас тут двигун 3 літра турбо, пробіг всього 43 тисячі миль, повний привід, і це максимально молодіжна, сексуальна, динамічна і найголовніше, це максимально ліквідна автівка в преміальному сегменті. Цей Porsche поєднує в собі от таку шалену динаміку, як для міського паркетника. Тут в нас 340 кінських сил, а розгін до сотні 5,4 секунди. Ви розумієте собі? 5,4 секунди. Людина, яка навесні вирішує йти до спортивної зали, думає довше. 5,4 секунди розгін до сотні. А також тут комфорт, тому що все оздоблення, як ми можемо бачити по фото, оздоблення цього авто, воно виготовлено з преміальних матеріалів, тактильно не перевершено. От хочеться, знаєте, як на піаніно просто сидіти і по торпеді ось так робити пальчиками і розуміти, що це преміальний автомобіль від Porsche. І найголовніше, для чого ми всі сьогодні зібралися. Ми хочемо порівняти автомобілі. Тож, для того, щоб офіційно, точно, по фактам порівнювати авто, маємо говорити про ціни. Даний автомобіль під ключ з ремонтом в Україні обійшовся нашому клієнту в 36 тисяч 300 доларів. Porsche Macan S, 17 рік, 36 тисяч 300 доларів. Зафіксували ось такими мінімальними пошкодженнями, він зовсім скоро опиниться в Україні. А зараз порівняємо з варіантом вторинного ринку. І як не дивно, в нас тут так само Porsche Macan S 17 року випуску. Як ми можемо бачити, це низ ринку з відкритим ВІН-кодом ідентичного авто з такими ж параметрами та в такій же комплектації. Ціна на даний автомобіль у нас 43 тисячі доларів. Ми одразу беремо ВІН-код, пробиваємо по бітфаксу і можу одразу сказати від себе, що цей варіант в Штатах він був в непоганому стані. Досить вірогідно, що цей автомобіль може заслуговувати вашої уваги. Але, завжди є але, ви самі бачите головну відмінність – це ціна 43 тисячі доларів. Тож, якщо підключити математику, різниця в 6700 доларів. А на секундочку, 6700 доларів – це може бути ще один автомобіль. Це може бути Dyson для дружини. Це може бути декілька айфонів.
Що тут думати? Ще раз запитую і себе, і всіх тих, хто ще листає авторіа кожного вечора з надією знайти щось дуже дешеве і дуже круте. А зараз ми трішечки змінили схему і наступне порівняння почнемо з автомобіля на вторичці. І це у нас Audi A6 14 рік. Ось такий екземпляр у нас стоїть по самому низу нашого ринку. Коштує це авто 16 тисяч доларів. Ну, якщо для самих прискіпливих, так, ми бачимо 15 тисяч 999 доларів. Але зверніть увагу, ми одразу його вбили у Bidfax і подивіться, що з нею було в Штатах. Ну, я можу розповідати дуже багато, але простими словами, це повний тотал. Ми таке пропускаємо з багатьох причин. По-перше, криво стоїть двигун, по-друге, під правим переднім крилом VIN-код, і при рихтовці полички чи її заміні можуть бути потім проблеми в МРЕО з постановкою на облік або переоформленням. І по-третє, сильно пішли лонжерони. Та й що тут говорити, удар сам по собі дуже сильний. Так, це автомобіль, який можна просто зараз приїхати в те місто, де живе продавець, і подивитись. Але навіщо кудись їхати і витрачати свій час, коли ось цей начебто красивий автомобіль, ну він був в тоталі. І ми розуміємо, так, його відновили, зараз на ньому можна їздити. Але як їздити? Їздити з постійним опасінням того, що зараз щось буде. Нам таке не потрібно. Тому давайте перейдемо для порівняння до нашого варіанту. І ось він, той автомобіль, який купили ми. Це Audi A6 Premium Plus, але вже 15-го року випуску. Так, наш варіант на рік молодше за варіант вторинного ринку України. Але чому ми взяли саме цей варіант, зараз все побачите. Класичний, суворий седан класа D. Справжній король в своєму сегменті. Ну тут реально шикарна посадка в авто. Сидіння такі, наче тебе обіймає. В нас тут, по-перше, надійний дволітровий TFSI двигун в зв'язці з типтроніком. Вони забезпечать вам надійну і динамічну експлуатацію цього автомобіля. Цей варіант, до речі, користується величезним попитом на нашій вторичці. Особисто ми з досвіду продажів автомобілів точно можемо заявити, що в сегменті 20 тисяч плюс-мінус один з найкращих автомобілів – це Audi A6 2015 плюс рік. І краще за нього тільки його брат Audi Q5. Але давайте будемо відвертими, це різні автомобілі для різних цілей. І найголовніше – ціни, тому що ми пам'ятаємо наш вторинний варіант 16 тисяч доларів, а ось під ключ з ремонтом в Україні наш варіант Audi A6 15 року 14 тисяч 500 доларів. 1500 доларів вигоди, але слухайте, найнелогічніше, молодший автомобіль в кращій комплектації, дешевше. Боже, як це так?
Авто зі США, друзі. Швиденько, будь ласка, дуже хочу знати, от мене прямо кипить. Напишіть в коментарі, чи попадали ви на схожі розбиті варіанти на подібних сайтах, оголошеннях і тому подібне. Тому що от я зараз дивлюсь на це і розумію, чи я це один бачу, чи, можливо, хтось з вас теж на таке натрапляв, і як ви взагалі з цим боролись. Це жах. І завершуємо. Вишенька на торті. Фінальне порівняння. Ми почнемо з автомобіля на вторичці, і це Audi Q7 13 рік. В першу чергу ми шукали максимально схожий автомобіль з вторинного ринку. Тому що в нас є автомобілі, які ми вже купили, ми по факту можемо порівнювати автомобілі вторички тільки з ними. І ось чому кажемо, що максимально схожий, тому що на ринку багато таких слабеньких комплектацій і авто з пробігом 300 тисяч плюс. Такі нас не цікавлять. Тож, оцей Audi Q7, 13 рік, пробиваємо по бідфаксу, бачимо, що коштує автомобіль в нас на вторинному ринку 21 тисячу доларів. Пробиваємо на бідфаксі і зверніть увагу на те, в якому стані вона була в США. Не сказати, що їй прям сильно дісталося, але ми точно знаємо, що там порушено геометрію попереду і вся передня частина фарбується. Ну, дуже, так скажіть, неприємно, коли вже віддаєш гроші за автомобіль, потім начебто хочеш його перевірити, а все. В тебе автомобіль, який, ну, як би сказати, не сильно, але трішечки постраждав і морально, і фізично. Ні, нічого не маю особистого. Ви знаєте, друзі, який раз повторюю, Audi в моєму серці. Я розумію, що Q7 – це крутий автомобіль, але якщо я обираю Q7, віддаю 21 тисячу доларів, вибачте, хочу отримати хороший, вигідний автомобіль без усіляких... Ви зрозуміли. І для того, щоб бути об'єктивними, звичайно, те, що купили ми, це також Audi Q7, але на рік молодша, 14-го року випуску, в максимальній комплектації Prestige. Ну, ви розумієте, що назва комплектації Prestige говорить сама за себе. І, як ми говорили раніше, засновник свого класу, класу преміальних кросоверів. Великий, семимісний, повнопривідний, надійний, з високим рівнем прохідності в обвісі S-Line, з панорамою на три секції. До вашої уваги. Audi Q7 – легенда з мінімальними пошкодженнями. І в нас тут також, звичайно, обговорення ціни. В попередньому варіанті 21 тисяча доларів, нагадую, в нас 18 тисяч 550 доларів під ключ з ремонтом вже в Україні. Віддаємо ключі, і ви їдете милуватися усім містом в шикарному легендарному автомобілі. Рахуємо. Вигода 2,5 тисячі доларів на рівному місці.
цікавим автомобілем, який має свою історію по Carfax, яка точно покаже, де він був, як обслуговувався, і ви будете першим власником в Україні. Я постійно про це говорю. Чому? Тому що я хочу, щоб в Україні були вигідні автівки, круті автомобілісти і шикарні компанії. Одна така є. Компанія Grand Car. Вибачте, від себе для душі. На цих порівняннях, на цих прикладах ви можете побачити, що ми як компанія на своєму досвіді намагаємося знайти і підібрати для своїх клієнтів таке авто на аукціонах Америки, щоб, по-перше, воно задовільняло потреби наших клієнтів, воно було з мінімальними пошкодженнями і щоб воно було максимально вигідне, навіть порівнюючи зі вторинним ринком України. Ми бережемо ваші гроші, ви отримуєте шикарний сервіс та вигідний, крутий автомобіль. Техніка проста. І якщо ви вперше потрапили на наш канал і вперше дивитесь наше порівняння зі вторинним ринком України, в нас є ще декілька випусків, які ви ось тут можете переглянути. А зараз я, як завжди, говорю вам тільки одне. Ви шалено прекрасні, адже зараз ви поставите вподобайку, напишете коментар, наприклад, який з цих автомобілів ви б хотіли купити собі. І, звичайно, підпишитесь на канал, щоб більше не пропускати відео від компанії Grand Car. До зустрічі в нових відео.